Комишнянська громада на колінах живим коридором зустрічала свого земляка Анатолія Сухомлина, який загинув на війні з російськими окупантами. Героя не стало вісімнадцятого січня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Чимало небайдужих людей прийшли попрощатися із військовим. Серед них рідня, друзі, представники влади, побратими, жителі громади та рідного села Попівка.
Анатолій народився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пішов до місцевої школи. По її закінченні навчався в професійно-технічному училищі номер сорок чотири, здобувши спеціальність водій-електрик. У дві тисячі третьому році був призваний до Збройних сил України. Після демобілізації, як справжній патріот рідного краю, повернувся до рідного села Попівка. Кажуть, небеса забирають кращих. Дійсно, він був кращим сином, кращим братом, кращим товаришем.
Мужній воїн боровся за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці. Ціною життя виборював право нашої нації бути вільною.
Виконуючи військовий обов'язок, будучи вірним присязі в бою по захисту нашої батьківщини, нашої рідної землі, своєї домівки, загинув вірний воїн, герой, солдат Сухомлин. Він проходив військову службу в військовій частині А сімдесят п'ятнадцять, четверта танкова бригада. Щирі співчуття родині, громаді, побратимам. Він віддав найцінніше, що в нього було, своє життя, щоб кожен з нас бачив світло наступного дня.
Захищати Україну Анатолій Сухомлин пішов у березні дві тисячі двадцять другого року. Він загинув у званні сержанта в тридцять сім років.
Наш Толя, як ми його всі називали, був добрим, щирим, чесним, совісним, життєрадісним, завжди був готовий прийти на допомогу, любив рідне село та батьківщину. Тому, не вагаючись, із березня місяця дві тисячі двадцять другого року за мобілізацією пішов боронить рідний край від ворога. У цей важкий для всіх наш час ми розділяємо біль втрати та схиляємо голови в глибокій скорботі.
Під час прощання з Анатолієм Сухомлином була відправлена заупокійна панахида. Поховали захисника з усіма військовими почестями на кладовищі у селі Попівка, звідки він родом.